Доброго дня всім! Отримала саджанці, хотіла показати розпаковочку. Замовляла вперше приватний розплідник "Роса". Це сімейний розплідник, займаються Андрій та Тетяна Циган. Я вже трішки відкрила посилочку, я вже бачу, які гарні саджанці до мене прийшли. Подивіться. Дуже класна коренева система. Три пагони, свіженькі, мокренькі, подивіться, ще так запаковані, щоб вологу зберігали. Це в нас Куперлайт. Куперлайт, шикарна троянда, дуже гарна, красива, сяючий колір насичений. Наступна трояндочка. Японочка Шахерезада. Японочка Шахерезада. Також коренева система непогана. Навіть дві шахерезади. Оце здивуванню нема меж. Я замовляла одну шахерезаду. Подивіться, коренева яка гарна. Ну да, дуже дякую, розплідник "Роса". Приємна новина. Так, це також гарна коренева система, непогана. Троянда плетюча барок. Я її замовляла минулої осені, прийшов пересорт, тому замовила ще раз, не втрачаю надію, хочу цю троянду в себе. Троянда барок. Непогана. Це в нас японочка Каолі Казалі. Подивіться, також непогана коренева. Пагонів також достатньо. Принцеса ТАМАКО японочка. Це такий невеличкий. Невеличка, але я думаю, буде діло. Коренева система розвинена. Подивіться, як Дунаю непогано поряд зі мною. Також помічник мій. Це в нас Рейні Блю.
Це неймовірного кольору троянда. До категорії синіх вона відноситься. Коренева класна, пагони є, а також Кінда Блю. Це дві сині троянди. Буду чекати, висаджу обов'язково. Якщо буде все добре, добре перезимують, буду вас радувати новими сортами, новими квіточками, своїм досвідом по їх вирощуванню. Ага, зараз дві хвилиночки ще вам розповім, що я буду робити. Обов'язково я їх замочу в триходерміні. Це для того, щоб вбити, якщо є які бактерії, якщо є щось на них грибки негарні, мені не потрібні, які викликають хвороби. От вони у мене, я так думаю, 5 годин точно я замочу, потримаю саджанці. А також корневін я додам у воду, і вони у мене 5-6 годинок побудуть. Потім у ямки посаджу. Всім гарного дня! Перша моя розпаковка. Критичними не будьте до мене, вже ж як вийшло. Ще буде багато троянд надходити. Якщо цікаво, дайте знати, чи лайками, чи коментарями. Розпаковочки буду показувати. Для мене це цікаво. Я в інтернеті слідкую за розпаковками. Дійсно цікаво, дивлюся від корки до корки. Можливо, вам буде і від мене цікаво послухати про нові саджанці, які планую висаджити. На все добре!